Парапетні газові котли Альтеп Газ П – це сучасні економічні котли. Призначені для опалення будинків та приміщень площею до трьохсот метрів квадратних. Котел забезпечує нагрівання води шляхом спалювання природного газу. Це димохідні котли з природньою тягою. Для відведення газів передбачають використання верхнього димоходу та звичайної витяжки. Їх дуже зручно встановлювати в будинках, де раніше вже існувала система опалення з верхнім чи заднім димоходом або в новобудовах. Котли виготовлені з високоякісної сталі товщиною три міліметри. Це забезпечує тривалий життєвий цикл та надійну роботу обладнання. Компактні розміри та сучасний дизайн дозволяють встановити котел у будь-якому приміщенні. Обладнання оснащене автоматикою та пальником італійського виробництва. Має просте налаштування та обслуговування. Парапетний газовий котел Альтеп Газ П може бути одноконтурний або двохконтурний. Потужність вісім, десять, дванадцять, шістнадцять кіловат. Основні переваги газового котла Альтеп Газ П: він не залежить від електрики, в нього повністю автоматизована робота, компактні розміри, європейські комплектуючі та легке обслуговування.
В котловому магазині широкий вибір опалювальних котлів, камінів, димоходів. Зателефонуй мені. Я з радістю допоможу підібрати опалення для твого будинку, офісу чи складу. Або приїзди до нашого шоуруму.